Сьогодні Віталій Матьовка посміхається. Він нам показує свої роботи, картини на релігійну та патріотичну тематику. Усі вони вишиті бісером. Саме вишивка витягнула із депресії молодого хлопця 4 роки тому. Віталій Матьовка розповідає, до 30 років проблем зі здоров'ям не було взагалі. Працював на будівництві. Все почалось із болей в нозі, а потім страшний діагноз, в результаті якого закупорюються артерії. Першу ногу ампутували у 2011-му. За рік почались проблеми з другою. Лікарі намагались її врятувати до останнього. Чоловік пережив 12 операцій, але марно.
Бог дає життя, то старатися жити. Що робити? Відрізали ногу, поки лежав у лікарні, щоб мислі всякі дурні в голову не лізли. Почав вишивати потиху ікону.
Він вивчив різні техніки, знайшов якісний бісер і тепер вишиває не лише заради задоволення, а заради того, аби вижити. Щомісяця на ліки потрібно майже 3 тисячі гривень, а пенсія по інвалідності – лише 1200. У соцмережах приймає замовлення і не лише з України, а й з-за кордону.
Зараз недавно вишивав на Америку, там дуже велику ікону, там така 50 на 70 Ісуса Христа. Ну, місяць з чимось вишивав. 80 тисяч бісеринок треба було пришити. <laughs>
Не дають чоловіку падати духом і в сім'ї, кажуть, він допомагає у господарстві.
Навіть мені щось треба, я скорше до нього підійду, якусь таку мелоч зробити, щось вистругати, чим до чоловіка, бо він то не хоче робити. А він сидить там, вирізує, вичинює, йому то все легше дає.
Найбільша мрія Віталія – заробити на кінетичний біопротез. Його ціна починається від 20 тисяч євро. Звичайні протези йому не підходять.
Звичайно, що вони не забезпечують усі ті потреби, які молодій людині потрібно. Він дуже мріє про біометричні протези, з якими би міг. Ну, на жаль, допомогти йому в цьому плані ми не можемо.
Саме більше, що хочеться, то щоб стати на ноги, щоб... Я розумію, що бігати вже не буду робити отак, хоча б щоб вийти отак, хоч трохи. Тому що робили ті прості, мав, но ходити на них, на жаль, з моєю хворобою, то неможливо.
Частину грошей він уже назбирав, але цього ще замало. Утім, надію заробити на біопротези чоловік не втрачає. Вірить, що пройде і через це випробування, і одного дня таки стане на ноги.